Привіт, DYOR Fam! Ділюся, як забрала N F T від Hook Protocol. По-перше, він безкоштовний, навіть комісію покриває сама платформа. По-друге, за схожий hold N F T платформа насипала кеш, тому я забрала. Один мінус. Це потрібно робити в три години ночі. Реєструєтеся за своїм Google аккаунтом, тицяєте на свій аватар, чекаєте рівно три години ночі, вибираєте чоловік або жінка. Мені сподобався перший варіант, я забрала відразу. І, як бачите, можна забрати тільки один на аккаунт. Забрала з двох аккаунтів в DYOR. Сорі за голос, але я умудрилася застудитися. Чекаєте на завантаження вашого аватару. Ну, дуже довго чекала. Нарешті він завантажився, і доти я прочекала взагалі сторіночку і бачу, що є лотерея. Закинути потрібно мінімум десять хук монет, закидувала з Binance. Взагалі це не обов'язково, просто вирішила спробувати. Ви ж зробіть власний DYOR, але аватар рекомендую забрати, так як він повністю безкоштовний. Всіх обіймаю!